Всім привіт! І сьогодні ми граємо у Work at Pizza Place. Тут ми... Не звертайте увагу, це мій старий скін. Ми тут будемо готувати піцу і бути якимось виробником. Там піцу саму робити, або пакувати, або доставляти. Воу, double time. І тут, коротше, треба робити такий pizza place. Поїхали, нажимаємо кнопочку Play, заходимо. Тут ми зараз вибираємо професію. Тут є касир, тут є той, що готує, тут є той, що пакує піцу. І той, хто їх відправляє, але їх того не. І ще є той, хто возить продукти. Або просто бути без роботи. Ну, я хочу бути cook. Ну, почекай, тут ще є. Тоді, не знаю. Ну, окей, все-таки cook. Якщо ось тут два, то і кука буде два. Поїхали. Поїхали. О, треба спочатку дуже багато цієї Кока-Коли. Кока-Кола. О, хтось шукає. Бо мені видно. І останній був. Тепер готуємо піцу. Джу, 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 arrivederci, arrivederci. Добавляємо соусу та сиру та відправляємо у пічку. Цікаво тут пічка. Тут треба багато сиру.
О, ні! Моя піца згоріла, її треба, мабуть, ще основу. Cook це, мабуть, складненька робота. А ні, це easy. О, ні! Швидко, вогнегасник! А! Ні, чому саме мене? На, бро, я померла. О, тепер нарешті мій скін. Ну, нічого. Так, давайте ось так. Ось так. Як чесно, не попер. О! Ти куда? Та стоп, по пепперони! Ти вообще? Погоди, та її в начинку треба додати. Там начинку треба додати. Негідно. Нямка. Так. Я б її сама з'їла.
Піцебоксеру треба допомога з нашими піцами. О, у нього вже є, значить, я буду готувати дуже багато піц. А, варить. Її треба пекти. Варити. Декілька зроблю пепероні, декілька просто, а декілька з м'яском. Хоча я не дуже люблю м'ясо, але все. Три по кожному смаку.
Так, так, і бум. Так, так, так. Ну і почекаємо давайте. Оу, ще дві сирні. О. Але ж якщо я трохи запізнюся, ай, ось так.
Тут можна поміняти аватар, але я не хочу. Я не хочу. Хочу. Я не хочу. Алло. Дякую.
Що? Я хочу менеджер, я хочу на менеджер, я дуже хочу менеджер. Я навіть не спавнюсь по цьому. Дуже хочу бути менеджером. О! Бачите? Я понимаю, ні. Я не хочу, щоб це Юра був менеджер. Ні, Юра. Ну, блін, ну що це? Окей. О. Так. Так, треба ще піпероні. Іл, пам, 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 чик. Їмо. Давайте приходьте, у вас тут касе. А. І давайте. О! Yay! I am level 1. Yes. Так, хай хтось. Давайте вже вийдемо на вулицю, та я з вами попрощаюся. Тут треба зняти. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Прокоментуйте, яку мені наступну гру зняти. І бувайте!